Вітаю всіх на каналі. Сьогодні таке невеличке відео доповнення інформації по мульчеру. В контексті не так давно Сергій Величко купив мульчер. Там трохи інший. Попри те, що такі, як у нього, мульчери називають посиленими, але чомусь вага у нього вказана всього там 170 з чимось кілограм, хоч він вужчий всього на це модель EFH 155, в нього інші букви на 135, але тут вага 298 кілограмів. У нього всього-навсього 170 з чимось. Плюс Сергій знайшов цікаву інформацію, бо я в попередньому огляді, коли робив огляд мульчера, то інформацію взяв був із інтернету описа про обороти самого мульчера. Але оскільки Сергій там знайшов десь 1700, здається, оборотів, то передивившись таблицю, у мене тут теж є така цифра. Хоч позначку хрен розбереш, що воно означає, букви англійською R, P, M. Але судячи з усього, це є обороти вала 1669. Скоріш за все. Тому що мене якось питали, що який тут редуктор, понижаючий, повишаючий. Редуктор прямий.
Обороти повишаються лише за рахунок шківів. Я тоді, здається, комусь відсилав розміри шківів. То якщо просто у два рази з оборотів 540, як писало в інтернеті в описі 1050, то шківи мають бути різниця в два рази всього-навсього. Тут не в два рази більше. Ніколи зараз знімати, тому повірте на слово. Це так. А стосовно ваги, ну, так чи інакше, я його досить легко перекидую. Зараз поставлю камеру, покажу. Не знаю, я тут 298 кг або ні, бо я його отак, коли точу ножі, перекидую сам. Ну як, скажімо, та же картоплесажалка важить 210 кг. То я, оскільки вона в мене під стіною стоїть, то я її завжди, ну, закидую, щоб підчепити, то легше. Правда, там трохи зручніше. А ця штука досить важко закидувати. Правда, її незручно. Так що я не можу сказати, <laughs> точно тут вага або не точно. А стосовно ножів, тут от такі ножі. Зараз не лише у Сергія на цих, а взагалі на всіх моделях я дивився. Ножі тонша ножка, що є, звичайно, краще. Чому? Бачите?
Ось такі молоточки в ньому. От він не боїться.
За рахунок того, що тут широка ця, це ще нормально. А коли по вологому ґрунті, по траві працюєш, то тут взагалі набивається така лапа. І, звичайно, потім ніж не рубає. Тому ножі такі в них кращі, просто вони легші, а ці важчі. Попри те, що я вже тут сточив, ну, мінімум сантиметр. Тому відчувається, коли особливо десь по сливнику працюю. Раніше такі 3 сантиметрові діаметрі гілки рубало без проблем. Тепер вже треба кілька разів проходити, проскакує. Тому взимку інші молотки смисла не бачу. Вони з м'якого зроблені. Просто залиту форму метал сирий. А наріжу з ресори газоновської такі полоски. І тут так нахльост приварю добряче.
Добавиться і вага. Ну і метал, звичайно, ресора краще буде служити. А то почти кажуть, вже останні часи 20 сотик, оскільки собі зараз іду теж картоплю косити, там амбросія лобода ніфіга не бере. Тому так. Отак перекидую для зручності. І малим флексом точу. Темніє, народ, тому буду закінчувати. Бачите, такий результат. А от така, це картоплю кошу. Така лобода, амбросія. Там внизу і більше. Ну, де колесо примне, то й остається. Але тут вже нічого не про. Але загалом, як на мене, результат чудовий. Ось така трава. Правда, кошу на 760. Добре, що в мене 540 760. Бо, напевно, на тисячі було б важкувато на трактор. А так, коли така рідка, не густа лобода і амбросія, то без проблем і наоборот, бо підхапує на льоту, ножі краще зрубує. Мульчер не на плаваючому, а на фіксованому. Опускаю до края вниз, чуть дьорнув підняв, щоб ножі по глині не працювали. Бо тут фазани і картоплю навгрібали, всяке чортар'є. Тому так. Все, дякую за перегляд. На все добре.